Збір цибулі завершує одне з підприємств компанії «Агропродсервіс». Вирощуванням городини у великих кількостях підприємство раніше ніколи не займалося. Проте через складну ситуацію в країні господарство взялося за різні овочеві культури, зокрема й цибулю, аби забезпечити врожаєм не лише Тернопільщину.
У зв'язку з ситуацією в країні, з війною, ми вирішили садити, щоб була городина. Херсонщина, воєнні дії проходять, а в основному городина вирощувалася там. От. І прийняли керівництво рішення, що треба садити.
Агровиробники відзначають високу врожайність цибулі цього року.
Було посіяно чотири гектари цибулі. То давно не займалися цибулею, бо, як правило, вона завозилася. чотири гектари і вирощено всього буде на загально десь шістдесят три тонни цибулі, це по п'ятнадцять тонн з гектара.
Працівники агропродсервісу кажуть, що робота є важкою, проте готові й надалі працювати, аби Тернопільщина та інші регіони України були забезпечені якомога різноманітнішою городиною.
Треба сіяти її, потім треба полоти, треба обробляти. Та що, наробили ми на тій цибулі трошки. Мали ми садити, бо війна почалася, і щоб були, щоб мали спожити її, щоб і на війну, і людям.
Підприємству залишилося зібрати ще орієнтовно сім тонн цибулі. Після завершення робіт більшість врожаю використовуватимуть для консервацій, які відправлятимуть в тому числі і в східні області України. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.